На варті людського спокою. На Черкащині побільшало рятувальників. Майже півсотні випускників Інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля стали магістрантами. Серед них не лише хлопці, а й дівчата з усієї країни. Всі як один зобов'язались будь-якою ціною захищати людські життя.
Рівняйсь. Струнко!
Святкова форма та довгоочікувані урочистості в Інституті пожежної безпеки – свято. Тут дають путівку у життя 49 рятувальникам. Від сьогодні всі вони – магістранти.
Сьогодні, як ніколи, Україна потребує офіцерів служби цивільного захисту, професійно підготовлених. Це другий випуск магістрів в Черкаському інституті пожежної безпеки. Це, ще раз наголошую, поповнення офіцерського корпусу служби цивільного захисту.
Ще 5 років тому ці юнаки та дівчата склали присягу на вірність українському народу. Сьогодні всі вони готові доводити свої наміри справами, адже кожен із дипломом магістра отримав ще й звання лейтенанта служби цивільного захисту.
Вітаю вас із цим великим святом в вашому житті. Вітаю із першим офіцерським званням. Бажаю вам, щоб ви з гордістю несли ім'я випускника Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля, щоб ви були саме тими провідниками тих позитивів, які ви отримали тут.
І з кожним роком, кажуть керівники інституту, абітурієнтів більшає. Допомагати та рятувати людське життя бажають не лише юнаки. Все більше пожежна служба приваблює і дівчат.
Цей день довжиною майже в 6 років, без сумніву, яскравими барвами та нотками суму вкарбується в нашу пам'ять. У руках вже дипломи, спільна праця, сумлінна і нелегка. Від усіх студентів-випускників висловлюю глибоку вдячність.
У доросле життя своїх учнів працівники інституту, як і годиться, виряджають із почестями на плацу. Після урочистого маршу та покладання квітів монументу героїв Чорнобиля кращим випускникам вручають почесні пам'ятні грамоти. Вікторія Хамаза, ВІККА Новини.